Вітаю, мої любі смертні душі, з вами Satalit. І сьогодні ми продовжуємо грати Hollow Knight Silksong. Що ж, в минулій серії ми зупинилися на тому, що зробили пастку для матері шовку, щоб її таки знищити. І нам залишилося, по ідеї, тільки її вбити, і на цьому завершиться другий акт цієї гри. О, ну що ж, ходімо. Так, у мене все одягнуто нормальне. Ні, не все. Треба перевдягнутися. Ой, господи. Так, і тепер ми можемо збиратися. Я одягнувся, я готовий. Так. Ага, ось так. Уламки ще. Хай будуть. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ось так. О. Ось ти де. Аж далеко ж ти зайшла, дзвонарко, здійснюєш бажання комах, рятуєш ще й мою понуру родину розворошила. Пастка готова. Вона наверху, вся наша сила сплетена в її нитку. На вигляд вона груба, та сила в ній неабияка. Вистачить, щоб і Бога вгамувати. Ви та ж ваша сім'я дуже допомогли мені, пане. Я виправдаю вашу довіру і в прийдешній битві. А вже ж, покажи, на що здатна, дзвонарко. Виклич нашу велику блідну богиню, послаб її, а тоді жени ту тварюку донизу, до пастки. Пастка спалахне від дотику, але лише після твоєї голки вивільнить усю її могутність. Коли настане час, сама все побачиш. Ого.
Так. Тут не пройти. Тоді тут збираємось. А де ж тут кидати виклик? Ладно. О, кинути виклик. Ну що, погнали. Запис іде, запис іде. Ой, як добре. Привіт, люба мати шовку. Як справи? Ой, як. Який у тебе торс? Увесь в доньку. Угу. Так. Ай-яй-яй. Це було неочікувано. Не можна ж так бити. А, угу. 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 Так, нормально. Як для... Так. Оце вже погано було. Та як же ти мене дістала? Ще й по три шкоди ці атаки наносиш. Ай-яй-яй. Так. Ага. Так, погано. Окей. Ага. Ого. Ага. Ні, ну вона явно вже сильніша, ніж осяйність. А, це? Це ж не кінець, да? Я сподіваюся, що це перша стадія ж, да? Ну, напевно, да. Ну не може ж це бути кінцем. Да, фу. Що ти, господи?
Ай. Стрибнути не встиг. Чим ти мене там заділа? А, опана, у тебе тепер шипи є. Та ти. Ай. Про камені забув. Ай-яй-яй. Ага. Ого. Угу. Угу. Не дуже добре. Так, нормально. Стоїмо. Ага. Ай. Що ж ти такий сильний ривок робиш? Горнет, спокійно. Горнет, кому я кажу спокійно? Горнет, да що ж ти? Ти ж її ударма парувати. Що ж ти не парувала? Так? Добре, б'ємо. О, далі. Йдемо. Хз, яка це стадія, скільки у неї хп, чи був я тут чи ні. О, але, а, все. О, да, я вчасно. А? Отримайте голколіра. Давайте. Якщо я отримаю голколіру, ой, то з нею щось погане. Я продовжую отримувати. Ні, ні. Мене Лейс врятувала. Ой. Ой. Капець. Капець. Що ж мене мій шампіньйончик врятувало? Ми ж вороги наче. Не знаю, якось сумно. Не думаю, що все ж таки що ця мати шоку заслуговувала на смерть. Так, вона робила погані вчинки, але в них можна було знайти позитивні моменти, а такі не заслуговують, я так думаю, на смерть. Тому якось сумно. Так, ув'язнений шовк, ага.
Ага. І це що? Сенсі? А акт 3? Я що? Я пройшов гру на неправильну кінцівку? Ох, йопки воно дрова, його ж там. Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно, ладно, зараз я все перепройду на правильну кінцівку з актом 3. Як так, що я отримав кінцівку, як це? Тут же має бути третій акт. Третій акт, там, де я по безодні подорожую. Невже Хоу Коліра таке неправильне було рішення? Ех. Ех. Ну, Лейс в кінці вирішила врятувати мене і померти разом з матір'ю. Це теж благородний вчинок. Як це я їй вдячний, хоча доволі дурний, напевне, вчинок. Але їй краще знати. Скільки там ці титри будуть йти? Ну, дайте мені перезайти в гру, щоб... Ага, гра завершена. Фіг вам! Гра не завершена. Ага, сталева душа. Угу. Да, чудово. Тільки ніфіга. Гра буде продовжуватись. Це там. Ой, щось дивне. Е? Стоп, це було так заплановано? Ні? Не зрозумів. Схоже, це було так заплановано. Ладно, таке як 3 буде. Угу. Лежимо, добре лежимо. Натисніть будь-яку кнопку, щоб пропустити. Дія 3. Акт 3. Безодня. Ура! Прикольно, що прямо під цитаделлю виходить була безодня. І як це вона впала прямо в безодню? Зачекайте, Лейс виштовхнула Hornet. Як це Hornet опинилася? А ні, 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 ще не в безодні. Ось там, де я бився з Лейс, це місце.
Ну, переміг мати шовку без своїх знарядь, я вважаю, це привід пишатися. Так. І куди мені йти? Питаннячко, питаннячко. О, сюди йти. Окей. Осердя механізму. Знову ти їсти хочеш, знову тобі погано. Ти... Коротше, ми тепер за інваліда граємо. І це щоб добити її. Хай не мучається. Ні, таки вирішив мучитись. Я відчуваю, що ми капець яку гарну справу здійснили. Була велика цитадель, де жили купа комах. Ми за благу справу вирішили цю цитадель повністю зруйнувати. Зашибісь, агінь план. Ой. О, все, їй добре. О, по одній масі тепер ці зносять пилки. Так. Я сподіваюся, що тут я ніякі секретки не пропускаю. Так. Наче я подивився, наче тут нема нічого, що я міг би пропустити. Угу. О, тут якийсь є прохід. А, мені сюди треба, а сюди не треба. Логічно. Ай, у мене ж немає ціпкого хвату. Та незручно. Так. Ми такі гарні. Ой, була цитадель, гарна цитадель, де жили купа комах. Скільки? 80 хп, та ну його! Ще й щупальця у нього якісь. Ой. І що, з самого початку? Ну, майже з самого початку. Да, з самого початку. Ось так завжди. Так, ми повернулися сюди. О, але тепер у нас повні ХП.
А, настільки далеко ти свої щупальця. Які неприємні щупальця. Так. Ага. Це переможені. Я не зрозумів. Ні, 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 ні. Я все ж таки вважаю, що Silksong це точно приквел до Hollow Knight. Бо якби у нас був наш головний герой зараз богом тьми, богом порожнечі і безодні і все таке, він би на Горнет не нападав. Отже, да. Я вважаю, що Silksong є приквелем до Hollow Knight. О, уламки. Уламки це добре. А, їй знову погано. Ой, господи, що ж мені з тобою робити? Ні, ні, ладно, не стрибнула. А я хотів стрибнути. Що ж тобі так хріново? Зовсім хріново. Ну все, акт 3 закінчився, ми померли. До речі, я знав, якби я не застосував Голколіру, то тоді ніякого б акту 3 не було. І ми би просто вбили мати шовку. І безодні б не було, і всі були б щасливі. Ну, коротше, ми тут головна лиходійка. Мораль цієї гри така. Мораль цієї гри. Якщо щось працює, не чіпай. Ей, багряно діво, молитви мої були почуто та бачити вас живою та здоровою.
Kodastama.
Шерма, що тут сталося?
У нашому прихистку, в нашому домі, це все, що від нього залишилося, відколи почався великий злам. Згори долинув жахливий гуркіт, усе затряслося і посипалось, а знизу поросли чорні нитки. Чимало бідолашних паломників загинуло під завалами.
Dalaka Rivenda.
І ви б загинули, якби не кілька паломників, що тікали звідси. Вони знайшли вас непритомною і перенесли до нас.
Newfene.
Чорні нитки? Гадаю, я знаю їхнє джерело. Мені треба поговорити зі старим доглядачем. Ти знаєш, що з ним сталося? Бачу, він залишив тобі своє вбрання.
And Ben Vetra.
О, так, він доручив мені піклуватися про тих, хто лишився, і сказав, що має порадитися зі своєю родиною внизу.
Gospin.
Внизу, отже, вони залишились у своїй зруйнованій каплиці. Я мушу їх навідати. Дякую, Шермо. Бережи себе і піклуйся про інших паломників. Ага. Ага. А. Ні-ні-ні-ні, це точно не головний герой Hollow Knight. Головний герой Hollow Knight, він же ж цей добрий бусічка, він би такого не вчинив. Ось да. Він би це точно на Горнет не напав і все таке. Я його таким не виховував. Так. Що ж, думаю, на цьому можна закінчувати цю серію. Так, вона вийшла дуже-дуже невеличкою, але вона триває 20 хвилин десь, але як це? Уж краще так, ніж я зараз буду починати щось нове, кудись іти. Це потім ще на купу десятків хвилин затягнеться. Ні, то я буду закінчувати тут. Що ж, любі мої смертні душі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій чудовий канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. І тоді до нових зустрічей. Прощавайте!